Нутринятам. <clears throat> Добрий вечір, шановне панство. Нутринятам маленьким минуло двоє суток, і вони вже помаленьку е, беруться до травички, до зелені, вони вже починають пробують гризти. Е, Маленькі нутринята, вони мають зуби, і для них вже е, практично, з дру- дивіться, другі, другі сутки закінчилися з їхнього життя, і от одне з найменших нутринят, воно гризло, що там воно мало, е, кінський щавель, вчепилося до нього і вже пробувало то. Е, Так що, бачите, на другий день нутринята е, активні, е, самки, е, тьотки їхні їх не рухають. Е, В вольєрі в даному спокійно. Самочка, е, що мене ще турбує в даному вольєрі, дуже мало їдять гранули. Я, е, в принципі, двісті грам в сутки я їм кидаю гранулу, і вони не з'їдають. Веч... Аж під вечір вони двісті грам з'їли. Я знову, ну, двісті п'ятдесят, бо я горнятку даю з чу- чубком, то двісті п'ятдесят. Ну, крім того, що я даю гранулу, я ще чорній самці даю кусок, один качан кукурудзи на вечір. <clears throat> Ну і вона його, напевно, з'їдає. Не знаю. Ну, та з'їдає, бо я її персонально в зуби даю, вона його бере і йде до нутринят і там собі його <clears throat> згризає. Е, що далі? Та як зараз осінь, е, в даному вольєрі повно яблук є. Кидаю ще картоплю. Ну, що маю, то я кидаю. Я не переймаюся. Є морква, даю моркву, є е, того. О, там самці товчуться. Є в мене листя, наприклад, від е, моркви, моркву викопаю, кидаю мо- їм моркву, листя, вони то все, що їдять, що, що під ноги кидають, ну, але, але вони собі їдять. І мене що турбує в даному вольєрі, то що вони мало їдять гранули. Ну, для самок то є нічого. Ну, самець, не думаю, що то всі інші нутрії, яким я даю гранулу, вони непогано ту гранулу їдять.
<clears throat> А в даному вольєрі ось така проблема. Не знаю, з чим то зв'язано. Може, нутрії вже загодовані, і вони, дивіться, яка любов у них. І нутрії, може, загодовані, і вони не потребують е, тої їжі. Ну, жара в нас вже минула, вже от сьогодні десь було десь двадцять два двадцять три градуси. Ну, сонця практично не було. От. Так що дивлюся, нутрії, які в клітках, то та як температура зменшилася, то і нутрії в клітках вони почали трошки більше їсти. От. Зараз ще маю, добре, що згадав, маю ще в клітках нутріям поставити. От дивіться, ще що маю. До мене тут кіт прийшов. І дуже треба пильнувати е, вольєри. От просто кіт дав мені ще одну ідею вам розказати на рахунок е, малих нутренят. Е, нутренята в мене ось, бачите, я зверху накриваю, в мене вольєр зверху накритий е, сіткою кролячою. Ну і тут я таку відкриваю зверху і збоку дверчата відкриваю, щоб до них мати доступ. І саме основне, ось коли малі нутренята народжуються, пильнувати, щоб до них кіт не, долі, не заліз. І, і в принципі, щурі. Щурі і інші тварини, які можуть вкрасти тих нутренят. Бо буде дуже-дуже велика біда, якщо або щурі, або ще щось залізають в вольєр і крадуть нутренят. Представте собі, нутрія три-чотири місяці, чотири з половиною місяці носи, і, не дай Боже, залізе то його щур і подуше нутренят, то дуже велике горе для нутриня, для нутрієводів, розпач, ну але пильнуйте, пильнуйте, навіть витратіть ще на той вольєр зверху, на, на, щоб накрити його, по крайній мірі там, де ви тримаєте сімейних нутрій, бо нутренятам вже тако після десяти днів, то щурі вже нічого, напевно, не зроблять, лише будуть їсти корм, залазити і їсти корм, якщо на вашій, вашій території десь завелися щурі. Я дуже того боюся, щоб до мене не залізли щурі, і дуже боюся, бо я тут відкриваю, можу піти на город, ну і тому подібне, щоб з маленькими нутренятами не оставити відкритим Ну, щоб вольєр не був відкритий, щоб не мав доступ, е, по крайній мірі, днем, в день кіт. Вночі, звичайно, може і щур залізти, і, і інші тварини. Ну, мишка як залізе, нічого страшного не буде. Так що дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.